Скажу по-чесному, я думав, що вже сьогодні буду святкувати Новий рік. Якось так я переплутав, налаштувався, і потім всередині дня десь вже розчарувався, бо виявляється, що не сьогодні, а завтра. Але Богу, який ніколи не помиляється, який завжди знає, коли, що і як, скажемо слава Богу. Не спішити. Я признаю ще, ще в одному. Сьогодні така п'ятниця, такий особливий день, і я думав, про що проповідувати. Святкуємо Різдво, продовжуємо святкувати. Ось наближається Новий рік. П'ятниця перед хліболаманням, якби потрібно і до цього підводити. В той же час п'ятниця – день посту молитви за Україну. І от питання, от про що проповідувати? І я вирішив якби схитрити трошки. І я попросив брата Віталіка, щоб він переді мною попроповідував. І так якби перемінився на самий кінець. Думаю, дай послухаю, про що брати будуть хоч проповідувати. Цікаво мені було. Я теж буду ділитися деякими думками. Скажу, що в нашому житті є різні емоції. Є емоція така, яка називається радість, є емоція, яка називається смуток. І знаєте, так інколи буває, що ці емоції дуже швидко можуть перемінитися одна в одну. Ось людина ось тут одна радіє в одній ситуації, інша людина в цій же ситуації, вона сумує. Я пам'ятаю, що була ситуація, коли я здавав один іспит і потрапив в такий, я готувався дуже наполегливо, і потрапився дуже легкий, як на мене, білет. Я його написав, і у мене виникла така велика радість, я розумію, що я готувався, я написав і думаю, ну що ж, яку оцінку, п'ять чи чотири я получу, може там деякі питання. І потім виходять і оголошують, у всієї групи двійка. І моя радість просто моментально перетворилася на смуток. І ще й не просто на смуток, а на дуже глибокий смуток. Бо там дуже багато що було деяких наслідків, які через це могли прийти в моє життя. І знаєте, у нас в країні йде війна, і ми радіємо від, коли чуємо про якісь локальні перемоги, наприклад, коли, наприклад, летять ракети і вони збиваються, ми радіємо, але в той же час приходить смуток, коли ми чуємо, що є загиблі, є люди, які ніколи не повернуться до свого дому, є батьки, які ніколи не побачать своїх дітей. І так радість від якоїсь перемоги може швидко, коли ми побачимо якусь локальну історію, перемінитися на смуток. І в Біблії ми знаходимо досить немало таких історій, коли радість і смуток вони були дуже поруч. Якщо ви пам'ятаєте Єздра, коли було відновлення храму, і одні люди що робили? Одні люди раділи, тому що храм відбудувався, але інші люди, які пам'ятали славу храму, який був до цього, вони плакали, написано, сумували.
Якщо ви пам'ятаєте, Саул і Самуїл, коли Саул переміг Амалика, у нього радість, він ставить собі пам'ятник, радіє, а Самуїл в той же самій ситуації, він сумує, тому що Господь відкинув Саула, тому що він не послухався його слова. Можливо, пам'ятаєте Лота, який був виведений з міста, яке було знищене з Содому і Гомори. І я думаю, що з якоїсь сторони Лот радів, коли побачив, що те місто зруйноване, він радів, що його життя збережене. Але в той же час в цій радості був великий смуток, тому що все, що він набував всі роки, воно було знищене. І його дружина, її вже не було з ним, і це був смуток для нього. Євреї так само, коли вони виходили з рабства, я думаю, це була велика радість для них, але вони ще не знали, що дуже скоро почнуться якісь випробування, і це все призводило до них до смутку. І знаєте, та ж сама Пасха, коли євреї святкували, радість була в той час. Священники навіть раділи, тому що вони вже знайшли людину, яка видасть їм Ісуса Христа, їхні плани здійсняться, але Ісус Христос в той час він сумував, тому що він перечував, що ось смерть вона наближається, і він перечував, що гріхи всього світу ляжуть на його плечі, і навіть сам Небесний Отець, він залишить його. І ось так радість і смуток, вони дуже часто поєднуються. І знаєте, Різдво – це таке свято, воно є особливе, я б так би сказав, воно навіть огорнуто таємницею, тобто воно таке загадкове свято. Це не просто народження немовляти, це щось більше, щось глибше. І для них, для одних це свято, Різдво, воно принесло радість, але для інших в той же час був смуток, про що ми навіть частково сьогодні чули. Для кого була радість? От, можливо, ви згадаєте, Різдво, хто радів в цей час? Небо раділо, ангели раділи. Хто ще радів? Пастухи раділи, їм була звістка звіщена. Мудреці раділи, коли вони, там написано, зірку побачивши, дуже сильно зраділи, прийшли і поклонилися, принесли дар. Я думаю, що Йосип з Марією вони також раділи, тому що збулася обітниця, нарешті те, що Бог говорив, воно здійснилося в їхньому житті. Хто ще радів? Напередодні Єлизавета раділа, коли до неї Марія прийшла, Симеон в храмі, коли Ісус народився, Анна, вони раділи. Але в той же час, та ж саме подивитися Марія, Йосип, до Марії приносить немовлята в храм, ніби Різдво, ось народилося, і тут такі слова, що все добре, там благословіння, що це немовля буде таким великим, сильним, але в той же час до Марії слово, але меч прошиє твою душу. Ось різдвяне хороше привітання. Меч прошиє тобі душу, для того, щоб відкрилися задуми багатьох. Так само і Йосип, я не знаю, він, мабуть, радів, що ангел відкрився, розказав, як все буде, але з іншої сторони, я думаю, що не всі люди повірили, що дійсно у Марії це від Духа Святого, хоча вони не одружені, і тут вона вагітна. Тобто я думаю, що якийсь смуток і якісь переживання у Йосипа були на той же час.
У кого була дуже негативна емоція? Ірод, ми пам'ятаємо, він не дуже сильно зрадів цій вісті. Для нього вона принесла смуток. І далі ті немовлята і батьки немовлята, яких були знищені, я думаю, вони не сильно раділи тому, що Ісус і Вибавитель прийшов, тому що їхні діти на той час вони загинули. І знаєте, оці емоції, радість і смуток, вони дуже часто переплітаються між собою. І сьогодні особливий час і особлива така п'ятниця, тому що ми з однієї сторони згадуємо Різдво, продовжуємо роздумовувати над цим, але з іншої сторони, ось буквально на днях ми будемо згадувати смерть Ісуса Христа, Господа, яка, з однієї сторони, це теж смуток, тому що ми розуміємо, що Господу дуже багато довелося постраждати, але з іншої сторони, це теж радість, тому що Господь переміг смерть, і Він є переможець. І я зачитаю текст Святого Писання, попрошу поки що не висвітлювати, від Луки, перший розділ з двадцять восьмого вірша. І війшовши до неї, тобто ангел промовив: «А радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословена між жонами». Вона ж, зрадівши радістю великою, стала роздумовувати, що б то значило це привітання. Слава Богу. Так там написано чи не так? Хто пильнує? Як Марія відреагувала на таке привітання? І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословена між жонами». Яка реакція Марії була на ці слова? Це вже пізніше, давайте ось моментально. Да, тобто є слово «радій», але Марія, написано, затривожилась. Не зраділа радістю великою, як сказав ангел. Вона затривожилась словом та й стала роздумовувати, що б то значило це привітання. І, можливо, ви згадаєте, в Біблії є ще одна дуже подібна ситуація, коли так само являється ангел і майже дуже подібне відбувається. Можливо, хтось згадає. З Гедеоном, абсолютно вірно. Книга Суддів, шостий розділ з дванадцятого вірша. І явився до нього ангел Господній і промовив йому: «Господь з тобою, хоробрий мужу». І Гедеон, Марія в цій ситуації, вона вихована в єврейській культурі, як смирена. Написано, що вона затривожилась і стала роздумовувати. Тобто в неї, я думаю, виникли якісь думки. Гедеон, як справжній єврей, він не став мовчати і зразу всю свою тривогу, таку декаду почав е, видавати Богу. «О, пане мій, якщо Господь з нами, то нащо прийшло це на нас усе це? І де всі його чуда, про які оповідали нам наші батьки?» Це все можна висвітлювати вже. Говорячи, ось з Єгипту вивів нас Господь. А тепер Господь покинув нас і віддав нас у руку мідіянина. І обернувся до нього Господь і сказав: іди з цією своєю силою, і ти спасеш Ізраїля з мідіянської руки. Оце я послав тебе. І відказав йому Гедеон: о Господи мій, чим я спасу Ізраїля? Ось моя тисяча найнужденніша в Манасі, а я наймолодший у домі батька свого. І сказав йому Господь: але я буду з тобою, і ти поб'єш мідіянітян, як одного чоловіка.
І перша думка, яку я хотів сьогодні лишити, вона звучить так: радій, Господь із тобою. Господь із тобою, навіть якщо, можливо, ти, як Гедеон, ховаєшся, і, можливо, сьогодні ти знаходишся в якійсь поразці, і у тебе в житті не все так добре. І сьогодні звучить слово до тебе: радій, Господь з тобою, у нього є план на твоє життя. Можливо, ви прийшли на це місце, і у вас ось ми Різдво святкуємо, Новий рік, але немає святкового настрою, якесь пригнічення на душі. То сьогодні слово звучить: радій, тому що Господь із тобою. Якщо, можливо, навіть сьогодні ти десь спіткнувся в своєму житті, ти впав, і тобі, можливо, соромно навіть зізнатися, то сьогодні слово до тебе: радій, Господь з тобою, Він хоче підняти тебе сьогодні на цьому місці і хоче тебе оживити. Можливо, ти прийшов на це місце, і у тебе є ще якийсь смуток, є переживання, слово сьогодні: радій, Господь з тобою. Можливо, на цьому місці, і це точно так є, є чоловіки, є батьки, і ви сьогодні, можливо, переживаєте і думаєте, як далі, невизначена ситуація в нашій країні, як ми будемо рухатись, як мені попіклуватися про свою сім'ю. То сьогодні слово звучить: Господь з тобою, радій. Якщо тут є мами, які переживають, як далі бути з нашими дітьми, як їх підняти на ноги, як їх виховати, як їх уберегти від зла, і тривога огортає слово, і вона наче біль огортає, і це смуток і тривога, яка, то сьогодні звучить слово: радій, Господь із тобою. І якщо сьогодні є такі переживання, і, можливо, сьогодні хтось навіть задається питаннями такими, як говорив Гедеон, де всі ті чуда, про які ми чули? Наші старші брати та сестри розказують, як бачили ці славні чудеса, і ми, можливо, сьогодні цього не бачимо в нашому житті. І до тебе сьогодні слово: радій, Господь із тобою. Він хоче являти сьогодні чудеса ці в твоєму житті. І, можливо, хтось скаже, так почекай, до Марії, до Гедеона явився Господь, явився ангел, і він особисто їм сказав: радій. Але Слово Боже, воно сьогодні говорить, і в Євреям це написано. Сам Бог сказав, я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Тому-то ми сміливо говоримо, Господь мені помічник, і я не злякаюся нічого, що зробить людина мені. Господь із нами, слава йому. Але так часто здається, що, знаєте, ми не можемо радіти, тому що так багато питань, так багато всіх переживань. І задається питанням: Господи, як ти проведеш, коли все в моєму житті руйнується, і всі мої плани, все, що я будував, воно все не відбувається так, як ти хочеш. І Марія, вона, в принципі, і Гедеон, вони задалися тим самим питанням. Луки, перший розділ з тридцять четвертого вірша. А Марія озвалася до ангела: як же станеться це, коли мужа не знаю? І ангел промовив у відповідь їй: і Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те то й святе, що народиться, буде Син Божий. І знаєте, після таких слів радість приходить. Гедеон, про Гедеона написано: а Дух Господній зійшов на Гедеона, і він засурмив у сурму, і був скликаний Авіазер з ним.
І знаєте, коли ось, можливо, навіть немає радості, і здається, що це неможливо, як я можу радіти, як Господь проведе, як Він попіклується про мене. Але ми бачимо, що коли сходить сила Божа, коли сповнюється людина Духом Святим і наповнюється, то відбуваються неможливі речі. І другу думку, яку я хотів би лишити, як нам важливо сьогодні сповнюватися Духом Святим. Тому що навіть якщо немає радості, після сповнення Духом, можливо, ви пам'ятаєте, Марія прийшла до Єлизавети і наповнилась Духом. Яка реакція, яка емоція? Не смуток, але радість, і почала прославляти Бога. В той же час Марія наповнюється Духом, і знову радість починається, і пісня хвали Богу. Приносять Ісуса в храм. Симеон сповнюється Духом, і починаються слова радості і пророцтво. Анна пророчиться в храмі, сповнилася Духом, і радість, і радість прийшла. І сьогодні так важливо нам сповнюватися Духом Святим. І тоді в нашому житті ми побачимо, як відбуваються неможливі речі. Те, ну, щоб народилася дитина без участі чоловіка, ну це неможливо. Хто б в це повірив? І сьогодні багато людей в це не вірять і не визнають це, говорять, що це неможливо. Але Дух Святий зійшов, сила Божа огорнула, і з'явилося це неможливе. Сьогодні Бог хоче являти неможливе в твоєму житті. Він хоче, щоб ти радів, Він хоче, щоб ти сповнювався, сповнювався Духом Святим. Але є наступне, що говорить слово. Через те, то й святе, що народиться, що написано? Буде дитям тобі на радість, будуть блаженною тебе назвати. Хіба так написано? Написано, що? Він буде син Божий. І так само до Гедеона. І сказав Господь до Гедеона: численний то народ, що з тобою, що я дав мідіанітян в його руку, щоб не запишатися надо мною Ізраїль, говорячи, рука моя спасла мене. Те, що робить Дух Святий, це не наше. Це не для того, щоб ми прославилися і через те, що щось неможливе і чудо ми бачимо в нашому житті, щоб ми це присвоїли собі. Але ні, Господь, ми, я ні в якому разі не принижую роль Марії, яка дев'ять місяців виношувала немовляти, чи роль Гедеона, який все-таки проявив сміливість, пішов за Словом Божим. Але написано, що ось це святе, що народиться, воно від Духа Святого, і воно буде Син Божий. Не сказано, що це буде твій син, твоє дитя, яке буде тобі на радість. Ні, це Син Божий. Як нам важливо, коли Бог робить роботу в нашому житті і робить неможливе в нашому житті, те, в чому ми, можливо, не повірили зразу, як нам важливо віддати славу Богу, не присвоїти це собі, тому що те, що від Духа Святого, це не наше, це Боже. Тому хай я бажаю, щоб в цьому новому році у нас не було ніякої гордині, особливо духовної гордині, коли, можливо, Бог робить в твоєму чи в моєму житті якісь речі, і Він відкриває тобі щось, відкриває якісь глибини духовні. І щоб не було у нас ніякої духовної гордості, щоб ми не піднімалися над кимось і не ставали якби більш зверхніми і дивитися на тих, хто меншим. Але так би хотілося, щоб сьогодні сильний служив слабшому, але в той же час, щоб слабший він не гордував сильнішим і прикладав зусилля для того, щоб зростати. І це моє побажання на цей новий рік. І дивіться, в Суддів, восьмий розділ, двадцять другого вірша, з двадцять третього, двадцять другий, двадцять третій вірш сказано. «І сказали Ізраїлеві мужі до Гедеона: пануй над нами і ти, і син твій, і син твого сина, бо ти спас нас від руки Мідіяна. І сказав до них Гедеон: не буду панувати над вами я, і не буде панувати над вами син мій.
Господь пануватиме над вами. І Гедеон не присвоїв славу собі. Марія не присвоїла, не присвоїла славу собі. Вони віддали славу Господу. І так би хотілося сьогодні ось ці думки. Нам потрібно радіти, і для цього нам потрібно сповнюватися силою Божою. Але при цьому, коли Господь являє чудеса і являє неможливе, щоб ми не присвоїли славу. І ми знаємо, що в Різдві був план Божий. Те, що було закладено Богом, це не просто народження немовлятки, але він був народжений для того, щоб потім пройти непростий шлях, для того, щоб потім стати жертвою і стати викупленням за наші гріхи. І ми, знаєте, будемо згадувати, ось уже дуже скоро, першого числа, ми будемо згадувати страждання нашого Господа. Ми будемо приймати причастя. І, як я казав, з однієї сторони це смуток, але з іншої це радість, тому що ми розуміємо, по-перше, що Господь помер особисто за мене, Він взяв мої гріхи. І з другої сторони радість, тому що Господь переміг смерть і посадив нас на небесах. І знаєте, на фоні цього хотілося б залишити думку, що хай у нас не буде ніколи такої думки, що ось я заслужив, я достойний перед Господом і гідний, я старався, прикладав зусилля, можливо, читав Біблію, ходив до церкви, і Господь явив для мене спасіння. Ні, тому що Біблія вчить, що навіть спасіння і навіть покаяння грішника – це не робота самого грішника, це робота Духа Святого. А те, що від Духа Святого, це все Боже, і вся слава належить Господу. І в повторення закону ще один текст зачитаю, один уривок з дев'ятого розділу, з четвертого вірша, сказано такі вірша. «Не скажи в серці своїм, коли Господь, Бог твій, буде їх виганяти сперед тебе, говорячи, через праведність мою вів мене Господь посісти цей край, і через неправедність цих людей Господь виганяє їх сперед мене. Не через праведність твою і не через простоту твого серця ти входиш володіти їхнім краєм, але через неправедність цих людей Господь, Бог твій, виганяє їх сперед тебе. І щоб виконати те слово, що присягнув був Господь батькам твоїм, Авраамові, Ісаакові та Якові. І пізнаєш, що не через праведність твою Господь Бог твій дає тобі посісти цей хороший край, бо ти народ твердоший. Пам'ятай, не забудь, що ти гнівив Господа Бога свого у пустині від дня, коли війшов ти з єгипетського краю, аж до приходу вашого до цього місця, неслухняні були ви проти Господа. І Мойсей, говорячи до ізраїльського народу, він їм натякає і він їм знову вказує, що те, що з вами відбувається, ізраїльський народ, він дуже цінував і він дуже пишався тим, що він вибраний Божий народ, що він не такий, як інші. Але Мойсей їм говорить такі слова, що пам'ятай, що не через праведність твою, не через те, що ти кращий, не через те, що твої, можливо, тілесні такі характеристики, якось зовнішньо ти відрізняєшся від інших, Бог вибрав тебе. Ні, навіть не через простоту твоїх доріг. І навіть більше того сказано, ти народ твердоший, ти постійно непокірний мені. Але через те, що я, по-перше, через неправедність тих народів, але по-друге, через те, що я пообіцяв, а Господь вірний своєму слову, і Він виконує це слово. І ще одне побажання, яке б хотілося нам би лишити в цей новий рік, який йде, це пам'ятай. Пам'ятай Згадай цей рік. І, можливо, згадай, як ти гнівив Господа. Згадай, можливо, свою непокірність і те, що було в твоєму житті. І це не для того, щоб дати дияволу якісь зачепки, для того, щоб він учепився і мучив тебе. Ні, але тому, що коли ми пам'ятаємо свою непокірність, ми і більше оцінюємо ціну заступництва. Ми більше можемо оцінити те, що зробив для нас Господь. Коли ми згадуємо, що ми проходимо на нашому шляху, і ми знаємо, що Бог, він суддя справедливий, але є велика ціна заступництва Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, і Він заступився. І тому хотілося б, пам'ятай, згадай, згадай свої дороги, цей рік, який був, чи рівні були, чи, можливо, десь збочував, спотикався, можливо, навіть і впав, але піднімався, тому що Господь, Він великий, Він благий і милостивий, Він являє і продовжує являти милості до нас сьогодні. І продовжуючи цей уривок з дев'ятнадцятого вірша, «Бо боявся я гніву та люті, якими розгнівався був на вас Господь, щоб вигубити вас. Та вислухав Господь мене й цього разу, а на Арона Господь дуже розгнівався був, щоб погубити його. І молився я того часу також за Арона. А гріх ваш, що вчинили ви, теляти я взяв та й спалив його в вогні, і розтрощив його, добре змолов, аж стало воно дрібним, немов порох, і кинув я порох його до потоку, що сходить з гори». І ми бачимо і розуміємо, що ізраїльський народ, він дуже сильно грішив проти Бога. І там, починаючи від священства, від служителів, скажімо по-іншому, від співаків, ті, хто прославляли Бога, і до самих простих людей написано, що і гнів Божий був на цих людей. І не могли хвалитися. Ні Арон не міг похвалитися, що він входить в Божу присутність, що він служить Богу. Ні, навіть священство, всі. Але тільки тому, що була молитва заступництва Мойсея, ці люди залишилися живими. І сказано, що він що взяв? Він каже, я взяв Мойсей, прямо так і каже, гріх ваш. Мойсей каже, я взяв гріх ваш і знищив його. Я взяв його, просто подрібнив на маленькі шматочки, і все це розкришив, і я його вкинув в потік. І Мойсей говорить, я знищив це все. І знаєте, скільки сьогодні, скільки, точніше, в цьому році гнів Божий він міг запалитися на нас, за нашу непокірність Богу, за те, що ми збочуємо, відступаємося, допускаємо мислі, сумніви, якісь речі в наше життя. Але є заступник. І він заступається. Як, це набагато більше заступник, ніж Мойсей, який там плакав сорок днів, сорок ночів перед, Гос, перед Господом, і він заступився, і Бог вислухав. Але наскільки більше Ісус Христос, який заступається за нас. І ми прожили цей рік, і ми є на цьому місці, і ми можемо прославляти Бога. І Він взяв наш гріх, який ми грішили, і Він просто подрібнив його, Він знищив, його просто не існує, тому що Бог, Він заступається. І це ще один привід сьогодні сказати: радій, Господь із тобою. І знаєте, я хочу підбити, скажімо так, невеликі висновки з того всього, що я сказав. Сьогодні Слово Боже звучить до нас. Радій, Господь із тобою. Навіть якщо обставини проходять, радій, Господь із тобою.
Сповнюйся Святим Духом, і тоді радість твоя буде повною. Тоді ти побачиш неможливі речі, які відбуваються в твоєму житті. Але при цьому всю славу віддай Господу. Не присвой собі нічого з того, що Бог робить в твоєму житті. І при цьому хочеться, як побажання лишити, щоб ми згадали, як ми гнівили Бога в цьому році. Але не для того, щоб осуд прийшов в наше життя, але для того, щоб ми згадали, яка ціна заплачена. Для того, щоб ми просто поцінували, як Бог Ісус, як Він заступається за нас, яка ціна заплачена. І сьогодні, чи через праведність нашу Господь спас нас? О, ні, але тільки через те, що Ісус Христос Він прийшов. Тому сьогодні ми будемо дивитися на Ісуса, будемо дивитися на заступника і будемо слухатися Його. І знаєте, неважливо, сьогодні чи, можливо, чи радість на цьому місці у тебе, чи, може, якась печаль і смуток, і, можливо, є обставини. Але сьогодні хочеться, щоб ми направили наш погляд на Ісуса Христа. І Різдво, і Пасха, все воно направляє нас до Ісуса Христа. Він звершив спасіння, Він дав перемогу, Він поніс гріхи, їх більше не існує. І знаєте, всі, хто виступали проти Мойсея, для них це все сумно закінчилось. Вони були всі знищені, всі, хто там, за виключенням деяких ситуацій, які люди потім покаялися просто в своїх. Це погано. І сьогодні не хочеться, щоб в цьому році хтось з нас, він якраз виступав проти Ісуса, бунтувався проти Ісуса, тому що Він є наш заступник. І ми будемо звертати наш погляд до Нього. І в цій молитві я пропоную якраз помолитися, можливо, за тих людей, які не мають сьогодні повної радості, щоб ця радість прийшла. Тому що Ісус народився, радість велика прийшла, і це слово звучить до нас радій. І так само хочеться сьогодні подякувати Ісусу Христу за те, що Він все-таки прийшов на цю землю, за те, що Він подивився на нас і умолився. І